Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Дива". Така книга е- від видавництва MOLFAR COMIX MARVEL. І от скажіть, от про що ви думаєте, дивлячись на цю книгу? От про що вона? Ну, я думаю, що більшість подумає, як і я, що це книга про людину-паука. І от я, я так думав. А потім, коли почав читати цю книгу, то вона з'ясовується взагалі не про людину-паука, а там про людину-паука в ці, всій книзі майже не йдеться, йдеться тільки в останній четвертій. Тут взагалі чотири книги в одній, і про людину-паука йдеться е, більше тільки в четвертій. З-за цього я не зрозумів обкладинку, можна було якусь іншу підібрати. А про що ж ця книга? Ви спитаєте, ця книга розповідається про дива, тобто там про різних супергероїв, суперзлочинців, тобто ті, ті, які, в яких є якісь суперздібності, які не схожі на звичайних людей. І тут головний герой — це чоловік, звичайний чоловік, е, фото, е, фотограф, він фотографував для газет, і він застав саме перше диво, е, і до теперішніх див, тобто там людина-паук, залізна людина і так далі. Тобто від першого до теперішніх. І тут ця книга розповідається про цих же ж супергероїв, суперзлодіїв, коротше, див, як вони взагалі з'явилися, в який період вони з'явилися, і як, і як вони взагалі контактували з людьми. Їх люди боялися, чи вони їх не боялися і взагалі. Тобто ця книга дуже-дуже цікава. Особливо, якщо ви любите комікси, так як і я. Вона читається не дуже швидко, і це теж плюс. Але вона цікава. І це ще один плюс. Е, дуже, ну, цікаві, якісь навіть, може, трохи незвичайні ілюстрації. Також ви тут зможете побачити якісь нові дива, про які ви навіть не знали. І чому ця книга ще плюс? Тому що я люблю комікси про супергероїв і суперзлочинців. Там в мене про Бетмена чи ще щось. А ця книга взагалі всі ці дива поєднує і розповідає історію не окремо про якогось одного, а про всі дива разом. І це дуже цікаво. І якщо ви любите комікси про, наприклад, про такі дива, або просто комікси, то ця книга ще й за приємною ціною повинна стояти на вашій поличці. Отже, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською. Ну а всім па-па-па-па!